Долари. Що буде з доларом,
Друже, зізнайся, будь ласка, яким шампунем користуєшся?
який я купив за долари?
Так давай починай вже.
Да.
Перегратися.
Так, так, ніби я проти. Насправді, давайте сьогодні поговоримо про долари. Адже, зважаючи на еклектичність поведінки нинішньої мага-адміністрації Сполучених Штатів, у всього світу виникають питання, а чи можна використовувати долар як резервну валюту? Навіть Нацбанк України зараз знову піднімає питання про те, що резервною валютою в Україні має бути все-таки євро, а не долар. Американська валюта просідає все нижче, євро натомість бере верх. Як далі розвиватиметься ситуація із доларом та що робити українцям, які мають збереження в американській валюті, це всі ми, просто зараз, у нашому наступному сюжеті.
Долар падає, євро зростає. Що робити зі своїми збереженнями? Позбуватися доларів чи купувати євро? З'ясуємо просто зараз. Вдома, на кухні і на роботі, у сім'ї з колегами та друзями українці активно обговорюють проблему падіння американської валюти. Мережа переповнена хвилюваннями на цю тему, прогнозами й порадами.
Не тримайте свої гроші в доларі. Він вже зірвався і летить в прірву. Не тримайте свої гроші в євро.
За місяць євро подорожчав на шість відсотків mm-hmm. відносно долара.
Дійсно, євро, євро може цілком замінити долар як курсоутворювальну валюту в Україні.
Не поспішайте хвилюватися. Чи так це насправді і що робити зі збереженнями у доларах, з'ясуємо просто зараз. Американський долар став головною резервною валютою у світі після Другої світової війни. Окрім того, для України він є і головною курсоутворюючою валютою. Якщо раніше долар асоціювався зі стійкістю, потужністю та впевненістю, то тепер ситуація змінилася. BBC пише, долар може втратити статус головної резервної валюти світу за п'ять-п'ятнадцять років. У Національному банку України також повідомляли про те, що розглядають можливість зміни основної курсоутворювальної валюти з долара на євро. А от що ж найбільше зараз впливає на стан долара? Очевидно, що політика президента Трампа.
Звичайно, залишаються вельми ймовірні сценарії розгортання торгівельних воєн, асиметрична відповідь Китаю, що погіршить стан американської економіки, внутрішні політичні сварки в Сполучених Штатах Америки, що також може вплинути на непередбачуваність політики США, а значить і на слабшення долара.
Переважно українці зберігають свої запаси грошей саме у доларах. Тож ми дізналися, як люди реагують на його обвал та здорожчання євро.
Щоб він до восьми гривень упав, це було б, ну, дуже класно.
Ми вже нічого не боїмося.
Все логічно, те, що відбувається в глобальному аспекті, да? Тобто підрив довіри глобальної системи долара, укріплення євро. Ну, ми ж бачимо політику Американського президента.
Я про нього не думаю, бо в мене його нема. <laughs> Чесно.
Ну, хай ці люди думають, якщо у них багато доларів, хай вони думають.
На мою думку, євро піднялось тому, що виріс попит на нього. Всі люди якби побачили, що долар на фоні цих новин по Трампу почали скидати долар, купляти євро, попит перевищує пропозицію.
Настрій зрозумілий. А от що ж робитимуть ті, хто має в запасі долари?
Ну, нас ніхто ж не змушував свого часу робити збереження в доларах, вірно?
Я вважаю, що нічого не потрібно позбуватися, тому що все воно циклічно. Зараз це впало, потім те впаде. Можливо, воно навіть штучно робиться, щоб люди зараз дешево його здали, а потім купляли б уже дорого.
Ну, я думаю, що американці перше місце займають по мозгам, так сказати. Їхня валюта, вона сьогодні падає, а завтра, я думаю, так само вона може і піднятися.
Я, наприклад, підтримую гривню. Я вкладаюся в військові облігації, саме в гривневі облігації, тому я не сильно переживаю за долар. Якби в мене були долари в матрасі, напевно, я би переживав за долар.
Тож, чи справді все так погано? Дізнаємося у спеціаліста з економіки Андрія Длігача.
Висока ймовірність продовження економічного спаду в Сполучених Штатах Америки. За перший квартал вже ми бачимо, що економіка Сполучених Штатів перестала зростати, вона показує від'ємні показники. Отже, Сполучені Штати Америки можуть отримати сценарій стагнації. Але це поки що такий не базовий сценарій. Базовий сценарій, що зараз будуть вирішені питання і по торговельних війнах, і по внутрішніх інвестиціях, і по державному боргу почнуть вирішуватися питання. Отже, і долар почне міцнішати, а економіка Сполучених Штатів Америки повернеться до тренду на зростання.
У великих масштабах звучить оптимістично. А от що робити звичайним людям в Україні? Залишати долар, а може купувати його? Чи позбуватися і переходити на євро?
Менше зберігати в доларах, більше в тій валюті, де у вас є зобов'язання, акцент на євро, швейцарському франку. Позбуватися не варто, не варто робити взагалі різких рухів. Навпаки, долар точно укріплюватиметься, і якщо хтось грає вдовгу, використовуючи інвестиційні фінансові інструменти, то зараз можуть непогано збагатитися.
Ще одне не менш важливе питання – ціни в Україні. Чи вплине коливання долара та ріст євро на вартість продуктів, послуг та житло?
На інфляцію в Україні впливають більшою мірою, на жаль, відсутність економічного бронювання, а отже, дефіцит Кваліфікованої робочої сили і як наслідок зростання зарплат. Це ключова причина, чому у нас розгортаються інфляційні процеси. Також здорожчання електрики, також проблеми логістичні, здорожчання логістики. Є багато чинників. І е, долар чи глобальна невизначеність теж впливають, але це далеко не, не ключовий фактор е, невизначеності.
Тож, що робити із вашими грішми, вирішувати лише вам. Це була актуальна тема. Ми в курсі усіх новин, що вас цікавлять, турбують та обурюють. Розберемося із ними разом.